Ой, так трудно сказать.
Зеленський.
<laughs> Так трудно сказать, потому что сейчас что партии, что кандидаты, ничего определенного.
Ну или Монатик. Ну и Олег Винник.
Мешканці об'єднаних територіальних громад констатують відсутність інформації стосовно місцевих виборів. Опитані нами жителі Южного розповіли, якою інформацією володіють на теперішній час.
Не знаю я. І кандидатів не знаю, і нічого, хто там, взагалі немає ніякої інформації в мене на сьогоднішній день.
Надо изучить этот вопрос, потому что я абсолютно не в курсе.
Я знаю, что идут переговоры там с Сычавкой. Вроде бы Сычавка входит в Южное ОТГ, она там собирались, то там они к кому-то там еще хотели примкнуть. Ну.
Мешканці Сичавки більш обізнані в питанні майбутніх виборів. Про створення ОТГ знають. Опитані нами селяни розраховують на зустріч з кандидатами та мають надію до змін на краще.
І так як Сичавка вже об'єдналася з Южним, буде один не міський голова, а голова цієї ОТГ, і повинні вибирати тепер Кошари, Біляри і Сичавка разом із Южним.
Надо, як вже знати героїв в лицо, а не тем более сейчас же там же з тими законами о партіях. Партія звучить по-одному, а хто там в той партії, теж ж треба знати.
Що може буде краще? Ну, от говорять, що клуб немає, то ДК немає чим фінансувати, може закритися. Ну, це тільки говорять, а так ми не знаємо. Що. Надіємося, що на лучше буде. Ну, воно ж і лучше, Южний то близько в нас тут, і нам ближе сюди, чим в Комінтерново тоді їздити. Ну, надіємося на краще.
У Нових Білярах ми починаємо нашу роботу з центрального парку. Вдень людей на вулицях майже немає. Ті, з ким вдалося поспілкуватися, надали нам свої коментарі.
Но, если честно, мне как-то абсолютно. Куда они там присоединяются, куда не присоединяются, главное, чтобы людям было хорошо и нормально.
А на вибори ви не підете?
Нет, конечно.
У нас мало информации, кто об этом знает, куда обратиться.
Я сейчас этим ну, мало интересуюсь, потому что, как говорится, не тот возраст и, как говорится, пенсию получаешь, то и слава богу.
Детальніше про ситуацію з місцевими виборами дивіться у випуску програми «Стосується нас».